Ще ніколи довкола мене не було так багато людей. Ще ніколи я не відчувала себе такою самотньою. Велика війна нанесла великі рани. Видимі знищені життя, знищені міста, наше найбільше горе. Але є ще рани невидимі, непроговорені, які потроху знищують зсередини. Тож дозвольте я назву звіра на його ім'я. Ми стали дуже самотніми. Настає сил на щирість, а на нещирість поготів. Тому переважна більшість емоцій залишається в тобі. Ти сам з собою в діалозі. Тут порадів, тут посумував, сам собі поаплодував, сам себе насварив. Всім неважливим не ділишся, бо дріб'язкове. Всім важливим теж не ділишся, щоб не відволікати, коли є справжні проблеми. Силою не ділишся, щоб не наврочити, слабкістю не ділишся, бо її без тебе вистачає. Усе між вами, тобою і твоєю самотністю. Так вийшло, що навіть в родинах люди стали самотніми, в компаніях друзів. Самотність ховається за спільними вечерями, за вечірками, за красивими сторіс, де всі сміються. Але якщо придивитися до очей, то у віддзеркаленні вона. А скільки людей відірвані від свого дому, дітей, коханих, і розриває туга оцей смуток, що тобі немає з ким розділити такі прості речі. Сонце сідає, сніг іде, дивись, яка велика калюжа, а от пес у смішному жилеті, такому самому, як у його хазяїна, разом із ним зайшов в аптеку. Дивись, як кумедно, дивись. А довкола нікого немає. І пес, і сніг стають тільки твоїми, твоїми та твоєї самотності. Я не жаліюся ні в якому разі. Я спостерігаю за цим відчуттям і приймаю його з повагою. В такий час живемо. Але я хочу сказати вам, якщо поруч є людина, якщо поруч є хтось, хто робить вас живим, тримайтеся разом. Зізнайтеся тим, кого ви любите, в усьому. Коли добре, кажіть, що добре. Коли погано, кричіть про це. Можливо, ви будете виглядати недолуго, нехай, але будете чесними. Не ховайтеся, не бійтеся, не дайте самотності стати вашою єдиною довіреною особою. Якщо є з ким пережити цей сніг, якщо є з ким поговорити ні про що, якщо є людина, з якою можна сміятися від того, який смішний її сміх, будь ласка, будьте щасливі, будьте щасливі, будьте наповнені, будьте радісні, нехай стишеною радістю, будьте, не впустіть, будьте разом. Велика війна – це ще й велике кохання. А якщо немає любові або постійна відстань від неї заповнюється прірвою самотності, спробуйте розказати про свої почуття бодай комусь. Спробуйте дати їм волю, випустити звіра, щоб не їв вас зсередини. Наберіть маму, зізнайтеся другу. Нехай незнайомцю в цьому залі, в барі, в офісі, на касі в супермаркеті комусь розкажіть про те, що у вас всередині, не думаючи, як ви будете виглядати зі сторони, це не має значення. Стане легше, правда? Стане сил іти далі.